Фліс першого сорту, ціна тисяча вісімсот за вісім кілограмів. Чоловіча фліска великого розміру Елька. Жіноча Елька. Така чоловіча тридцять шість. Така жіноча на замочку, розмір М. Ще одна жіноча на замку ікс ель. Така фліска двадцять ель жіноча. Фірмова чоловіча фліска, розмір сорок чотири. Ще одна фірмова чоловіча, розмір ікс ес. Така чоловіча, розмір сорок шість. Жіноча. Дуже класна. Розмір S. Такий тедік жіночий з капюшончиком великого розміру. Така жіноча фліска, розмір М. Така біленька, жіноча, розмір М. Ще одна жіноча, легесенька, розмір тридцять шість. Така чоловіча, розмір L. Фірмова. Така чоловіча, розмір сто шістдесят чотири, теплесенька, з капюшончиком. Ще одна чоловіча, Елька. Такий тедік жіночий, розмір Елька.
Тільки є одне, але в моєму серці б'ють біти.
Така жіноча, ікс ель.
Я розриваю весь танцпол, я не бачу навкруги, а тільки чую
І такий тедік класний з капюшончиком. Розмір два ікс ель. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча вісімсот.